Мир дому вашому, дорогі брати і сестри. Сьогодні поговоримо про питання, яке для багатьох здається буденним, але в душі воно викликає щось глибоке, навіть болюче. Чи можна спати на ліжку, де померла людина? Погодьтесь, це питання виникає не просто так. За ним стоїть і сум, і страх, і спогади, і любов. Бо коли йде з життя хтось близький, все в домі змінюється. Тиша стає іншою, навіть речі здаються не такими. Ліжко, на якому він спав, чашка, яку тримав у руках, запах у кімнаті – все нагадує про нього. І ось хтось шепоче: не лягай на те ліжко, забереш його долю, не носи його речей, притягнеш біду. Там залишилась мертва енергетика. Знайомо, правда. Так починаються забобони. І сьогодні, з Божою допомогою, ми спробуємо розвіяти цей туман страхів. Ми поговоримо не просто про ліжко, а про глибші речі, про віру, про душу, про любов, яка сильніша за смерть. Звідки ж береться страх? Людина боїться не ліжка, людина боїться смерті, бо смерть – це те, що ми не розуміємо до кінця. Ми можемо знати, що душа безсмертна, але серце все одно стискається. Коли хтось каже, на тому ліжку не можна спати, там залишилась мертва енергія, то що він має на увазі? Не енергію, а страх. Страх перед невідомим, перед тим, що вже не можна змінити. Але страх не від Бога. Страх народжується там, де бракує віри. І саме звідти ростуть усі ті забобони, що так глибоко вкоренились серед людей. Що ж каже церква? Церква вчить просто. Після смерті душа залишає тіло і йде на суд Божий. У греко-католицькій традиції також говориться про чистилище – місце, де душа очищається перед зустріччю з Богом. Їй вже не важливо, на якому ліжку вона спала, яку подушку мала чи яку ковдру любила. Всі ці речі просто матеріальні речі, як дерево, тканина, залізо. Вони не можуть передати долю, гріхи чи якусь енергію. Тому з духовної точки зору спати на ліжку померлого можна. Це не гріх, не небезпека, не погана прикмета. Але є щось дійсно потрібніше людині, яка відійшла.
І це не ліжко, не речі, не пам'ятник. Їй потрібна молитва. Що насправді потрібно душі померлого? Душа потребує любові, і найвища форма любові – це молитва. Коли ми ставимо свічку за упокій, коли даємо записку на літургію, коли вдома шепочемо: Господи, упокой душу раба Твого. Це є справжня допомога. Не страх, не уникання речей, а жива віра і любов. Бо молитва – це міст між світом земним і небесним. І цим мостом ми з'єднуємося з тими, кого любимо. Гігієна та здоровий глузд. Церква не відкидає здорового глузду. Якщо людина померла після важкої хвороби, треба випрати, продезінфікувати, а якщо й потрібно, замінити матрац. Це не гріх, це турбота, турбота про живих. Але якщо людина відійшла мирно, без хвороби, і ліжко просто залишилось у домі, жодної загрози немає. Після прибирання ним можна користуватись, бо Бог не уникає речей, Він дивиться на серце. Психологічний аспект. Навіть якщо ми знаємо, що спати на тому ліжку можна, серце іноді не дозволяє. Ніби лягаєш, а перед очима спогади, біль, туга. І тут важливо не насилувати себе. Бог не хоче, щоб ми мучили душу. Іноді потрібно просто дати час, побути в іншій кімнаті, змінити постіль, переставити меблі. Не через страх, а тому, що серце потребує загоєння. Господь не суддя, що карає, а лікар, який лікує. І час – це ліки, які Він нам дав. Що робити з речами померлого? А що робити з його речами? Викинути, спалити? Часто запитують люди. Ні, не потрібно. Є кращий шлях – милостиня. Якщо ліжко в доброму стані, віддайте його тим, хто його потребує. Самотній людині, дитячому будинку, переселенцям, сиротам. Кожного разу, коли хтось ляже на те ліжко і скаже «Дякувати Богу за людей, які допомогли», це вже буде молитва. Бо милостиня – це продовження любові. Навіть після смерті людини твориться добро через нас. Як не впасти у страх? Брати і сестри, пам'ятайте, диявол – великий обманщик. Він хоче, щоб ми боялись речей, замість того, щоб молитись, щоб уникали предметів, замість того, щоб очищати серце. А Бог – це спокій, довіра, віра та любов.
Тому, коли хтось каже вам: «Не лягай на це ліжко, забереш біду», спокійно відповідайте: «Я не боюся речей, бо зі мною Бог». І помоліться за душу того, хто спочив. Ось справжня сила. Тож, якщо у вашому домі залишилось ліжко, на якому спав хтось близький, не бійтеся його. Очистіть, помоліться, нехай воно стане знаком пам'яті, а не страху. Хай у вашому серці живе мир, а не тривога. Бо той, кого ви любите, не в ліжку і не в речах, він у Божих руках. А ваша молитва – це промінь, що з'єднує два світи. Спати на ліжку померлого можна. Потрібно не боятись, а молитись. Варто проявити любов і розсудливість. Найкраще перетворити речі на добро. І головне, не дайте страху оселитись у вашому серці, бо де Бог, там немає місця страху. Якщо це відео було для вас корисним, дорогі брати і сестри, підтримайте канал, поставте вподобайку, підпишіться і поділіться з тими, хто, можливо, зараз переживає втрату. Нехай кожен, хто сьогодні має в серці біль, почує слова миру. Хай Господь благословить ваш дім, ваш спокій і ваш шлях. Мир вам і вашим родинам. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.